За останній час чи багато ви чуєте слово «чому»? Багато? У кого є дітей вдома, ви чуєте їх, можливо, багато. Коли ви говорите дитині щось, якісь поради, то ви можете почути: а чому? А для чого? То це нормально. Це нормальна реакція людини. Я хочу вам нагадати про план Бога на землі і збадьорити вас. Сьогодні на планеті царює Бог. Я хочу нагадати вам, і нехай ваші погляди не звернуть на якусь надзвичайну біду, яка буде длитися вічно. У любої трагедії, у любої бурі є термін. Вона скоро закінчиться. Запам'ятайте це обов'язково. Тому що Бог задумав до планети дуже добре життя. Бог до людини задумав дуже добре життя. Але в нас у житті, в звичайному житті бувають робота, відпочинок. У нас є якісь такі стаються в житті, коли ми можемо робити аналіз, це день народження, можливо, весілля, можливо, народження діток. Але приходить час, коли ви, можливо, і захворієте. Можливо, приходить час, коли ви, може, загубите якісь відносини з людьми, можливо, підуть ваші близькі. І це все ми називаємо життям. Я хочу вам нагадати про деяких персонажів Біблії, які переживали нелегкі часи. Але і висновки ми сьогодні вже можемо знати, тому що це вже у них пройшло, і дивлячись на когось, ми можемо дивитися, можливо, це схоже на моє життя. То я буквально у декілька імен назву, які ви знаєте, особливо ті люди, які читають Біблію, ви можете знати ім'я Лазар. Це друг Ісуса Христа. Коли Ісус Христос ходив по землі, у його друга сталася колосальна проблема. І настільки проблема була велика, що він помер. То питання, чому, Ісусе, ти не прийшов, щоб допомогти своєму другу? Чому, Ісусе, це було у питання сестер того Лазаря? Невже ти не зміг прийти, допомогти нам? Якщо б ти був тут, він би не помер. Дивіться, що стається, який розвиток подій. Лазар хворіє, помирає і проходить настільки часу, щоб він розклався. І тільки тоді приходить Ісус Христос. І тільки тоді було проявлено настільки велич Божу і сила Ісуса Христа, коли Він сказав: «Лазар, вийди». Із печери вийшов Лазар. Одне із хороших зауважень, які ми вже думали, знаєте, чому він сказав ім'я Лазар? Бо якщо б він не сказав, не назвав ім'я Лазаря, у тих гробницях всі б мертві повиходили. Бо слово Ісуса воскрешає кожного. Він сказав Лазарю: вийди, і Лазар виходить. То чому перестає існувати? У сестер і у його близьких взагалі перестає бути питання «чому?». Але до того, щоб отримати відповідь «чому», мало пройти дещо не дуже комфортне. Я хочу ще вам згадати історію із молодим пастушком, якого звали Давид. І коли прийшов Самуїл і помазав Давида на царя, йому було дуже іще небагато років. Тільки через п'ятнадцять років він воцарився. І у мене питання, чому? Чому ти, Господи, воцаряєш царя Давида і не ставиш його на царство? Ви знаєте, скільки Давид не доїв, не доспав, скільки в нього було опасностей, коли він ховався від Саула, скільки раз хотіли його вбити, пошматувати. І завжди питання: Господи, невже слаба рука Твоя сьогодні спасати? Чому? І ми потім бачимо, що це потрібно було Давиду, щоб Давид навчився довіряти Богу. І це не за дві неділі сталося. І це не сталося за півроку. п'ятнадцять років Бог користував Давида. Він знав, що він цар. Він знав, якщо пророк на нього вилив його масло, то він воцарений цар. Цар, який живе у лахмоттях, який не має що пити і їсти. Але приходить час, коли із царя Давида беруть приклад. І після царя Давида всі царі рівнялися, знаєте, яким чином? Коли пророки приходили до царів, то вони говорили: ти не такий вірний, як цар Давид. Або навпаки, ходиш стежками батька Давида свого. Це термін, який Бог дав Давиду, щоб навчитись діяти і чути чітко голос його. Коли ми можемо бачити чітко зорі? Коли навколо темрява.
Коли навколо темрява, тільки тоді проявляється світло зорі. І ще один Мойсей. сорок років Бог готує Мойсея до того, щоб він був лідером. Після того, як Мойсей убігає від фараона, він ходить сорок років. Чому ти мене так випробовуєш? Коли закінчиться цей термін? Про Мойсея взагалі можна говорити дуже багато. Залишив всі статки Єгипта. Великі фараонові мудрості не допомогли йому. Все рахував за ніщо, щоб страдати з народом Божим і вивести його із рабства. І вони тоді зробили Пасху. Це якраз і було визволення і прообраз Ісуса Христа. Йосиф, молодий хлопець. Молодий хлопець попадає у рабство і починає жити у великій біді. Попадає у темницю, просить, щоб його визволили, і якщо б тоді Бог почув його молитву і вивів його із темниці, що б сталося з планом Бога? У Бога є свій план на цього молодого хлопчину, і він каже, я хочу, щоб було тільки так, як воно тепер є. І дозволяє Йосифу мати насолоду від спілкування з Богом. Навпаки написано, він, коли він жив і служив Богу, Бог давав йому успіх у всьому, чому він не був. Де б він не був, що б не робив, у Йосифа були вміння, розуміння того, що він ходить перед Богом. І це він висловлює, коли йому жінка Потіфара предложила свої услуги, і він каже, невже я згрішу перед Богом? Не час. Що ти, молодий чоловіче, коли тобі предложать якісь речі, і ти знаєш, що про це не узнає ніхто? Чи ти відмовишся? Йосиф молодий каже, це може взнати Бог, я ходжу перед лицем Господа. І що стається, коли Бог його виводить із темниці? Коли приходить час голоду. І якраз для того часу голоду він спасає усю свою родину. Він страждає за всіх. І знаєте, скільки часу? десять років випробовування Йосифа проходить. Ніхто із цих персонажів не знає свої терміни. Ніхто не знає, скільки ця буря буде у мене в житті, коли це все закінчиться. Ніхто не знає, крім Господа. Я хочу сказати вам, Авраам чекав свого сина дуже небагато. Скільки? Сто років. Багато, мало?
Свого сина улюбленого він чекав. Але кого він більше любив? Син, сина, Сару, гроші, славу чи любив Господа? Можливо, це якраз і школа нам сьогодні. Павес Бахталі. Я хочу ще раз вам нагадати, яка б не була проблема у вас у житті, Божа любов незмінна. Бог там, де Він має бути. Він сьогодні на троні, Він сьогодні царює. У нього великий план на нашу планету. У нього є план на твоє життя. Ти будеш самий щасливий у житті, якщо ти сьогодні, можливо, ти вже накручений, і тебе тисне з усіх боків, і у тебе є питання. І це дійсно важко. І це дійсно важко. Я знаю, що кожен з вас переживав такі речі. Мені сподобалося, один із наших е, братів говорив з молоддю. І молодь там говорила про свої якісь проблеми, і наш брат вийшов і каже, знаєте, я просто розкажу, що я пережив, е, пережив у своєму житті, коли я був такий, як ви, то ви вже в депресію впадете. Від мого розказа просто. Від моєї розповіді. Я не знаю, що таке любов батька, я ніколи, я був по дідомах, я вам розкажу, е, як не мати їсти і спрятати кусочок хліба і, і багато-багато чого. Ви сьогодні маєте тата і маму, ви сьогодні маєте де жити, спати, ви маєте в що зодягнутися, і ви маєте церкву. Ви маєте того, до кого прийти за допомогою. Церква – це подібно ліс, який, казало би, вони всі в отдільності, але їхня коренева система разом. Чому сьогодні забороняють вирізати ліси? Бо будуть суви, вони нарушають цю підземну життя, підземне. Це якраз є і в церкві. Ми можемо один одному взаємодопомагати і взаємонагадувати. На цих прикладах, які я вам коротенько розказав, я хочу, щоб ваша увага за... була загострена на того, хто керує всім, і що його сила не зменшилася спасати, як це було у Лазаря, як це було у царя Давида, як це було у Мойсея, у Йосифа і у дуже багатьох персонажів Біблії. Ми нічим не відрізняємося від них, і наше життя наповнено як дуже добрим, так і поганим. Але кінець наш буде найкращий. Знаєте який? Хто дочитав книгу до кінця? Ісус переміг.
Перемога за Господом. Якщо ви частинка церкви, якщо ви шукаєте Його лиця, ви побачите Його велику, сильну руку і любов, яка буде на вашому житті і на ваших дітках. Пам'ятай, у Бога на усе є свої причини. Він не зобов'язаний нам відкривати ці причини, але Він дає нам сили зносити все, що може бути в нас у житті. Тому сьогодні час молитви. Я закликаю вас, щоб ваше серце було відкрите до того, щоб сказати Богу, що, пере-, що тебе болить? Що сьогодні тебе, тобі заважає жити? А Господь, як вірний, коли сказав, я вислухаю вас і відповім вам. Давайте встанемо, будемо молитися.